Захотіла поділитися варіантом обробки низу рукавів та світшота за допомогою мережива. І ось такий декор, зворотня сторона доверху. Ось такого типу, але тут ще буде прокладатися ще одна строчка для фіксації. З чого починаємо? Обробляємо зріз оверлоком для стабілізації і щоб не соталося. Беремо мереживо, досить бюджетне, ось такого типу. Ось воно розривається навпіл. Купуєте метр, отримуєте два. Ось так прикладаємо, щоб закрити оверлочний шов. Там буквально на кілька міліметрів і ось в цю лінію, отак по краю я прострочую. І так по колу. Шви бокові завертаємо до спинки в правильному напрямку. Що робимо далі? Я це сама дошию. Далі відгортаємо на лице. <clears throat> Ось так виглядає оверлочний шов всередині. Наметуємо на припуск. У мене тут по рукавчику буде 2,5, по низу буде 2. І прокладаємо ще одну строчку, запрасували обов'язково. І тоді тільки прокладаємо так, щоб закрити звідти теж оверлок. Там, щоб його зафіксувати, щоб він не виглядав. Прокладаємо строчечку, знову прасуємо і ось така краса буде.